Отже, якщо справді станеться витік радіації на Запоріжжі, як ми про це дізнаємось? Що треба підготувати і на що зважити? Про практичні поради розпитаємо директора Департаменту організації заходів цивільного захисту ДСНС України Віктор Вітовецький з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, добрий вечір. Отже, перше запитання. Нещодавно мобільний додаток «Тривога» оновився і обіцяє сповіщати нас і про хімічну, і про радіаційну небезпеку. На щастя, не мали можливості це перевірити. Як ми все-таки будемо знати, що стався витік радіації?
Населення отримає інформацію від органів місцевого самоврядування та місцевих органів виконавчої влади про таку подію.
Конкретно скажіть, як? Це буде сповіщення через гучномовці, це буде смс-повідомлення, чи такий додаток «Тривога» спрацює?
Це будуть всі наявні засоби оповіщення, такі як сирени, такі як месенджери, такі як телебачення, радіо і інші всі доступні засоби для оповіщення населення.
Якщо ми хочемо себе захистити, так, і, можливо, почнемо готуватися вже сьогодні, з чого слід почати?
Хочу сказати, що населення, яке знаходиться в 30-кілометровій зоні спостереження від атомних електростанцій, забезпечено препаратами стабільного йоду і засобами захисту органів дихання респіратором. Решта населення має право, в принципі, придбати ці речі за свої кошти, тому я думаю, що, в принципі, доцільно буде розглянути питання і придбати респіратори класу захисту, рекомендуємо FP3. Ну, можливо, FP2.
Скажіть, будь ласка, а де слід купувати ці респіратори?
Вони знаходяться в вільному продажу, це не є взагалі проблема, і кожен респіратор має міжнародну класифікацію захисту, ще раз повторюсь, FP3. Препарати стабільні.
Ви обмовились про йод, так? Тобто йод – це все-таки актуальний препарат, про який нам слід подбати, про його наявність?
Ну, норми передбачають забезпечення населення саме поблизу атомних електростанцій, оскільки там основна небезпека отримання людиною цієї небезпечної дози нестабільного йоду. І хочу наголосити на тому, що не слід його приймати як профілактика. Це може призвести теж до тяжких наслідків, тому приймати препарати стабільного йоду слід виключно після отримання відповідних повідомлень системою оповіщення населення.
Але придбати їх слід наперед, я правильно вас зрозуміла?
Я думаю, що варто, якщо людина розуміє, що вона знаходиться десь на якоїсь відстані недалекої від АЕС проживає, тому це, мабуть, буде доцільно.
Ми пам'ятаємо, ще з часів Чорнобиля радили, зокрема, рятувальникам, які вирушали на зміну або поверталися з неї, вживати молоко, вживати червоне вино, бо перекладаючи хімічні реакції, фізичні реакції на просту мову, якимось чином це гальмувало вплив радіації на організм. Чи досі ці рекомендації зберігають свою актуальність, чи залишаються такими чорнобильськими міфами?
Ну, я скажу так, що основний все ж таки захист від викидів. Ми ведемо мову саме про аварію на АЕС, якщо, то основний небезпечний чинник – це викид з реактору небезпечних речовин і пилова суміш, яка розповсюджується повітрям. Основний захід – це захист органів дихання. Сама велика небезпека полягає в тому, що людина може вдихнути радіоактивні речовини. Це перше. Друге, обов'язково це залишити вулицю і знайти або сховище укриття, або принаймні зачинитись в приміщенні і максимально герметизувати його. От. Прийом препаратів стабільного йоду – це вже після отримання сигналів оповіщення. Відповідно, вживання їжі і води виключно, які знаходились десь в герметичних упаковках, це може в холодильнику власному, і, безумовно, чекати сигналу, якщо він буде, на проведення евакуації. Або сигналу про те, що небезпека відсутня і можна, власне, виходити з оселі і жити, як жили.
Ви на початку своїх відповідей згадали про респіратори. Ми мали цю історію 2 роки тому, коли починався ковід, так само закуповували маски, і серед них були так само респіратори. Чи вони є актуальними так само при радіаційній загрозі, ті самі? Чи ми зараз говоримо про той самий вид респіраторів?
Ще раз повторюсь, респіратор має мати захист FP3.
Добре, при коронавірусі ми які купували? Ми зараз, розумієте, не можемо апелювати люди, які сидять вдома, технічними назвами. Розкажіть нам, будь ласка, простою мовою, чи це йдеться про ті самі респіратори посиленого захисту, які нам рекомендували під час коронавірусу? Можливо, в людей вони досі є.
Безумовно, у багатьох такі респіратори збереглись, але при коронавірусі ми носили, в принципі, маски, які не захистять від пилової суміші радіоактивної.
Угу.
Бо якщо вона попадає в легені, то її дуже важко вивести і може привести до певних онкологічних захворювань.
І на прощання коротка відповідь на запитання, чи ви рекомендуєте завчасну евакуацію з місць, які можуть бути найбільше уражені в разі викиду радіації, так чи ні?
Ну, якщо коротко, то завчасна евакуація недоцільна, і рішення приймає орган місцевого самоврядування або орган виконавчої влади.
Дуже вам дякуємо. Віктор Вітовецький з ДСНС був з нами на прямому зв'язку. Найостанніші рекомендації щодо можливої радіаційної загрози почули в прямому ефірі. Користуємось.